Тут забуваєш про пережите, кажуть відвідувачі центру Бейт Грехем. Ці люди втікали із-під обстрілів, з потенційно небезпечних місць із дітьми. Дорослі і малі знайшли у Кривому Розі не тільки прихисток, а й можливість спілкуватися та розвиватися. Сьогодні тут заняття в арт-студії. Алла з Запоріжжя каже, вирішила, що у Кривому Розі безпечніше. З радістю відвідує центр.
Здесь можно вот и поиграть, предлагаются разные занятия, танцы, вот рисование, да. Как бы дети делают какие-то, ну, строят что-нибудь, да, как вот из конструктора, вот, играются игрушками, то есть общение здесь очень приятно принимают.
Вікторія з Попасної знайшла собі нових знайомих та друзів саме тут, в центрі Бейт Грехем.
Було дуже складно адаптуватися, ну як чужий город, нікого не знаєш, нічого. І коли ми попали сюди, в дитячий центр, це як знахідка для нас була, тут дуже така тепла домашня атмосфера, тут, ну, такі привітні люди, такі доброзичливі, такі вони, ну, як вдома, от як вдома, що батьки, що персонал цих педагоги, що дітки, тут кожен на своєму місці, вони граються, у нас тепер <laughs> колектив. Ви знаєте, це такий самий приятний момент в цій війні. Я не представляю, як ми підемо в школу <laughs> і вже не будемо сюди ходити.
Центр відкритий для родин переселенців 5 днів на тиждень.
Кожного місяця це 5-6 нових сімей до нас приходить. Ми допомагаємо їм адаптуватися в нашому місті, видаємо гуманітарну допомогу. І взагалі у нас такий сімейний, можна сказати, заклад. Зараз у нас основна маса людей та учасників – це Херсонська область, Запорізька область, Донецька та Луганська також.
Реабілітаційна програма для родин ВПО працює у центрі майже рік.
Більше 70 сімей, біля 100 осіб вже отримали у нас допомогу. Працюють із психологом, працюють із педагогами, намагаються знайти себе у нових реаліях. І у нас є люди, які знайшли роботу завдяки тому, що були з нами. Є люди, які вирівняли свій емоційний стан і змогли поїхати далі. Є люди, які зараз у Кривому Розі вже роблять свій бит таким чином, що це їх дім. І це наша заслуга.
Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.